Всім привіт, з вами Skinner, і ми продовжуємо бавитися у ігру One Troll Army. Е, знаєте, я тут зробив таку тактику, ось щоб майже всіх цих е, тролів, ні, це гобліни, е, дати на одну це, е, вітку ось цього. Знаєте, спочатку я наробив дерево, потім е, накопав заліза і тепер вони там е, каміння. Камінням займаються. Пізніше я вам покажу, покажу, які результати це дало. Що стіни в нас е, е, покращились, як ви знаєте, тепер у нас вісім е, тисяч хп у стіни, ще міцність на стінах. Так, а не б'ють. Так, зараз давайте ось так і ось так їх порозкидаємо трошки. А, мене вбили. А ні, але зато ми вистоїмо. І там заодно, ось бачите, тут у нас фортеця перебудовується на катапульту. Що там воно за двісті шістдесят монет і за вісімдесят все, ось цих матеріалів із, ну, із цих ворогів наших, коротше. Давайте. А ну скоріш. Все, перемога. вісімдесят сорок сім. Ось непоганий рахунок. Хоча в нас спочатку було два до одного все йшло, а тепер. Так. О, назад. Ось збирай лут. Як бачите, триста п'ятдесят вісім дерева, сто сімдесят чотири заліза, сто дев'ять каміння. Так, і ми зараз можемо покращити башту. Ой, а що та башта знову першого рівня стала, а? О. Так, це погано. Давайте ми... Ні, ми, ми там, де атакують більше, йдемо ось ту. Ми прокачаємо перше до третього рівня. Так, ух, і воно буде виглядати вже дійсно як е, фортеця така ось вся із каміння. Так, прискорюємо час тоді. М, так, і нам що потрібно буде? Так, башта завершена, це є інакше. Так, і що вона тепер? Е, який рівень, а? Другий рівень? А, все нормально. Тобто ми її можемо ще покращити, так? Е, ах. Нам дерева не вистачає, тому зараз ми їх всіх о, додому і на лісорубів.
Так, ось бачите, скільки лісорубів, і вони нам швидко нароблять дерево. Так, тут є ось цей найбільший, то найсильніший ворог наш. Цей носоріг білий. Так, е, давай не так, ти скил зробиш і ось це. Так, е, давайте ми ось тих поки що поатакуємо. Так, їх там вже хтось атакує. Так, давайте ось цього заб'ємо, щоб він нам не мішав. Що він е, наносить дуже багато хп. Так, буйволів. Так, і давайте ми всю увагу на себе зробимо. Так, хоча це вона і так вже є на нас. Так, а, вони мене зараз. О... Так, давайте. Щоб фортеця наша вистояла, головне. Так, хоча я дуже сумніваюсь, тому що. А... Так, ми програли, так? На жаль. То зовсім трішки там не вистачило. Ну, але... Так, прискорюємо час тоді. Прискорюємо і чекаємо, поки вони нароблять дерева і побудують цю фортецю вже. М так, вони і так помало будують. Це ж тому що там е, ось цих строїтелів, здається, один тільки. Так, один. О, і збільшувати ми їх не будемо. Так. <clears throat> Ось там вже збирається, тому... Так, сто сімдесят сім вже дерева. Так, давай нападай. Е, нападай і ми... Так, у нас там вже майже добудована фортеця. Вже у наступній хвилі буде вже повністю збудована. Так, і це нам поможе, я надіюся, виграти, тому що... Ну, зараз тут немає таких аж сильних. Я так думаю, тільки носоріг тут біля нас зараз. Так. Ну і все. А буйволи я щось навіть не бачу, знаєте. Так. Бий ось цього малого і йди ось тут ще напади на них. Так. У цих і позбирай трошки монетки, а? Що монеток тут багато. Так. Е, де є? Ага, ось тут є ця катапульта та й все, так? Ну і все, ми виграли, а ні, ще десь є. Ще є щось десь.
Так, ага, ось тут є цей буйвол. Ну все, в принципі. Так, вісімдесят один сорок вісім. двісті тридцять три заробили монеток. Так, добре. І збирай лут, матеріали ці. <clears throat> І ми прискорюємо час і чекаємо. То вони вже пішли рубати всі ліс. Ось цей, так, двісті один зараз. О, башта завершена, добре. Так, вони зараз прихо-, приносять тридцять дев'ять дерева, непогано. Так, ми зараз нічого не можемо. Ага, ми можемо всі башні ще покращити. Так, давайте це і зробимо. О, знаєте, дві башні, і це ще не кінець серії. Вау. Ми щось в ударі сьогодні. Так, в бій. Давай. О, те, все ж таки правильною була ця тактика. Я так буду і надалі, але тут у нас вже майже не залишилося що і робити. Тобто там всередині облаштувати дві фортеці та все. Та й все, та й ми закінчуємо вже цю ігру. Це, це ще не фінальна серія, а ось я так думаю, що наступна вже буде фінальною. Так, іменно по проходженню. А так що, можливо, ми запишемо ще пару серій по виживанні. Так, ну, але <laughs> не скоро, я так думаю. Так. У... Так, це їх. Все? Ага, тут ще є. Тут ще є, ну, він якийсь такий зовсім слабенький. Все. Так, шістдесят два сорок вісім. шістдесят два сорок вісім. Я б хотів би два до одного, але це вже в нас не вийде. Взагалі, тому що ну, там ще дванадцять перемог і ні одної поразки, це просто нереально. Тут більше, я не впевнений, чи в нас буде. Ні, ну, стільки хвиль то буде. Але ми не, не зможемо їх стільки виграти. Так. Скільки в мене дерева? вісімдесят, так? Тоді нехай рубає ще дерево, і пізніше вони підуть на залізо. На залізо, тому що, ну як, ми більше не побудуємо цих просто фортець сьогодні. Е, а всередині що нам потрібно? Так. Нападай вже. А зараз цю хвилю проведемо і тоді вже подивимося. сто тридцять перша хвиля. То, ух, давай, бий їх. Так, ось цих, всіх ось тут буйвол є. Так. І потрібно буде, можливо, подивитися, можливо, ми прокачаємо ще якийсь навик у троля. Що я б хотів би. А, він не може просто йти туди. Вони мішають йому. От поганці, а?
Так, давайте ми їх... Ух, ух. Так, ми програли тут. Напевно, що... Так, використаємо поки що всі <laughs> вміння, які ми мали. Так, і ми програли. Ух, погано. Так, зато вісімнадцять золота, хоча б щось, знаєте. Ух, <clears throat> так, і, ну. Дивимося. Так, щоб покращити барак, нам потрібно сто сімдесят чотири дерева, сто шістнадцять заліза, п'ятсот вісімдесят одна монету. Так, значить, ми нічого зараз не прокачуємо тоді ще у троля. Тому що у нас монеток мало. Так, а це нам потрібно залізо. Це в нас що є? Барак, здається. Ратуша, ага, ратуша. Так, ратуша і таверна в нас що потрібно? Таверна, знову ж таки, залізо, так? М-м- І все ж таки, давайте ми перше побудуємо всі вежі, а тоді вже будемо всередині займатися ось цим облаштуванням, покращенням. Так. Башта завершена, супер. Супер, дві вежі за серію. Круто. Вау. Ось тут драбинка така навіть є. О, так. Ось ти вже атакуй їх, щоб вони пізніше нас е, не напали. Так, ну вони то нападуть, але не так сильно вже, як зараз. Так. Е, давай, давай. Ау. Їх не було, я зробив. Хоча ні, був один. Один, а інші, можливо, просто вже померли. Так. Давай, йди сюди. Так. Е, нападай, нападай. Так. На ці нападай і... Ось на цього, щоб він не кидався списами. Так. Давай, бий. Бий з цього бий. Тут у нас що він? Носоріг, здається. А, тут і носоріг, і буйвол. Ясно, два в одному. Так. У, знаєте, якось е, легка хвиля. Легка хвиля, збирай е, матеріали і прискорюємо час. Так. Там так, скільки? сто сімдесят три дерева. А для вежі нам потрібно скільки? двісті тридцять два, так? Ага, ну ще трошки. Е, ще трошки, і ми будемо їх переобладнувати на е, тих, щоб вони залізо купали. Так. Ага, все, можна.
Ух, так, і залізо. Ух, так, це не вони? Я не на них дав. Так. У, не встиг. Ну. Тут ми, я думаю, що програємо, якщо буде білий носоріг, але я його ще поки що не бачу, і тому у нас є ще всі шанси. Ну, у нас, в принципі, завжди вони є, але із носорогом це зробити дуже важко. Так, уб'ємо буйвола, щоб він не мішався нам. Так, і ззаді ось цих малих. Так, монетки. Так, ух, і цих вбиває. Тобто, тут також є буйвол цей. Так, е, тут носоріг є. Ще носоріг, е, давай. Ось ці. Всі ми використаємо вміння наші, які ми купили за матеріали і гроші. Так, і давай ще це, ще цього побий. Так, все так. Ага, ні, ще один. А, все, добре. двісті шістдесят монеток. Так, і збирай, тому що в нас немає ні одного собирателя. Так, у... вони вийшли протестувати чи що? Так, скільки е, рудокопи нам потрібні. Так, і давай двох собирателів. Так, все. Е, окей. Е, час прискорений, добре. І чекаємо на нову хвилю. Зараз двісті п'ятдесят сім дерева, дев'ятнадцять, двадцять два, двадцять п'ять заліза, тридцять сім вже. І сорок п'ять е, каміння. сорок п'ять каміння, та потрібно буде ще каміння знову ж таки. О, позбирати. Так. О, давай, нападай вже. Так, нападай і давай. Ось так і ось цей землетрус зробив. Так, і давай. А, все, ні. Здається, все. Так, і малих. А, там ось цей носоріг іде. Ну, це погано, це погано, це потрібно вже. Вже його знешкоджувати. Так, пробіжимося по ньому трошки. Так, ух, давай, давай. І так, мене це, е, це нервує. Знаєте, ця катапульта. У, давай. Ні, давай перше ось цього забий. Так, а тепер ще ось цього. Так, ну ми майже його вбили, так, все? Ну все, здається. Так, і тут ще є хтось, носороги, так? А, там буйвол, буйвол є.
Так, давайте ми ось так зробимо. І ось так. Ну, це там <laughs> не зачепило їх. Окей, добре тоді. Давай. О, все так. Монетки позбирай. Так, все. І зараз будемо збирати вже. Е, збирати монетки ось ці збираємо. Так, тисяча триста у нас монеток є. Добре. Е, добре, і прискорюємо знову ж таки час. Скільки сорок шість, так, е, заліза. Нам, щоб побудувати, покращити, потрібно вісімдесят сім і, і потрібно ще е, каміння. Потрібно каміння, тому зараз, коли вони вже припинять е, там е, копатися, ми зараз е, накоп... Так, все віднесли. Добре, можемо зменшувати і на каміння давати. Так, е, одного ремонтика я забрав. Ух, так, давайте одного ремонтика і строїтеля. Так, і зараз нападають вони на нас. Добре. Так, і бий. Ух, носоріг знову ж це є. То це погано. Ух, це я <laughs> погано зробив. Так, е, давай, бийся. Так, о, там його вже все майже. Так, досить легкий він був зараз нас. Так, е, якщо використовувати проти нього вміння, тоді з ним з легкістю можна впоратися. Так. О, буйволами вбили, і тепер тут ще залишилася пара. Парочка з цих носоріг і буйвол, так. Давайте монетки трошки. Ух! Так. Давайте всю увагу на мене. Нехай е, визнають. І будемо їх вбивати, тому що вони б'ють фортецю і б'ють дуже боляче. Так. Де є усі? Так, все виграли. А, двісті дев'яносто дві монетки заробили. Багато, я вам скажу. Так, збирай лут. Ось цей, і прискорюємо час, нехай вони ремонтують е, башту. Так, все тут то нормально. Так, і подивимось, можливо, ага, ми вже можемо барак, ратушу покращити. А ось, ага, і вже башні можемо. Тоді давайте покращимо башні.
Дорого це коштує, ну. Нічого, так. І скільки нас там потрібно ще того? Е, каміння. Мені інтересно. п'ятдесят вісім каміння потрібно. А зараз двадцять один, тобто ще трохи. Так, і знаєте, це вже буде остання, напевно, що хвиля. Ну так, остання вже. І закінчуємо серію, тобто. Вау, їх аж тут двоє, тобто тут ми можемо і не перемогти. Так, ух. Бій. Ух, половину H P зносить йому. Ось цей такий удар, якщо ми на нього приземлимось. І ось, ми його вже одного вбили. Так, катапульту ми також. Давай спис. Так, а. Ух ти, їх тут багато, знаєте. Цих носорогів. А, ми вже. Ми вже програли так скоро, а? Люди. А, перша перемога. Перша поразка, точніше. Е, за серію, давайте. Так, тоді вже дочекаємось, поки вежа добудується, і тоді вже ми будемо закінчувати цю серію. Тут три вежі ми будували за серію. Тобто, у нас ще залишається одна, барак, ратуша і ще якась там таверна, ось. Таверна та й все. Знаєте, вісімдесят відсотків нас тут ще збирається. Тобто, ну можуть вона ще і не добудуватися. Так, дев'яносто три. То так, дійсно, так, все. Ну і на цьому ми завершуємо серію. Наступна вже буде серія, це фінальна. З вами був я, Skinner. Всім па-па.